У Кривому Розі, попри складні умови війни, міська влада та Рада оборони міста продовжують активно підтримувати та розвивати мистецькі здібності маленьких криворіжців. Особливою гордістю Кривого Рогу є художня школа номер 1, заснована у 1967 році, яка надає базову мистецьку освіту. 13-річна Оля – одна з тих, хто навчається в закладі. Дівчина вже неодноразово брала участь у різноманітних конкурсах і посідала призові місця.
Я дуже гарно малювала, та мене вирішили віддати в цю художню школу. Мої малюнки були на конкурсі ArcelorMittal, та я там виграла в цьому конкурсі. Мене пов'язує ця робота. Вона розвиває мене. Це моя як частина життя.
На сьогодні у школі навчається 450 дітей, з яких 43 є учнями пільгових категорій. У закладі облаштоване укриття на 200 осіб, а також працює пункт незламності. Школа активно бере участь у міжнародних проєктах і проводить конкурси, як от «Скарби Криворіжжя» та «Олівець-малювець», що стали знаковими подіями у культурному житті міста. Також відзначається співпраця закладу з європейськими партнерами. Дитячі роботи регулярно представляють у французькому містечку Понкруа на виставках, присвячених Дню захисту дітей.
Взагалі у нас в цьому році школа буде навчатися в змішаному форматі, в основному онлайн, ой, офлайн, тому що у нас ми єдина художня школа, яка має тимчасове укриття. І діти під час повітряної тривоги перебувають у нас в підвальному приміщенні, яке відповідає вимогам тимчасового укриття. Що ще сказати? У нас в цьому році дуже гарний набір. Ми відкрили 5 нових класів елементарного підрівня. Цей рік проходить під гаслом 20 років конкурсу «Олівець-малювець». Це конкурс, який започатковано було нашою школою. Він всі ці 20 років був як міський, і з цього навчального року це вже буде всеукраїнський конкурс.
Загалом на початку нового навчального року 18 мистецьких шкіл міста працюють у змішаному форматі, і їх відвідують більше 6 тисяч учнів. Особливу увагу приділяють дітям пільгових категорій, які отримують мистецьку освіту безкоштовно. Серед таких учнів – діти військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Загалом 25 дітей цієї категорії зараз навчаються у музичних та художніх школах. Розмір батьківської плати за заняття у мистецьких закладах Кривого Рогу один з найнижчих в Україні і становить 200 або 300 гривень. Навчання охоплює різні види мистецтва – гру на музичних інструментах, хоровий та сольний спів, театральне, хореографічне та образотворче мистецтво.
Місто робить все для того, щоб діти могли отримати і художні напрямки роботи, і мистецькі. У нас працює 18 шкіл і 6300 дітей ходять вже, мають можливість в цьому році з 2 вересня займатися Художню в наших школах мистецтва. Ми зробили приміщення такі. В школах ми зробили обов'язково укриття. От в першій школі на 200 дітей укриття, і тому, не дивлячись на повітряні тривоги, діти можуть тут і перебувати, і навчатися.
Міська влада Кривого Рогу продовжує інвестувати у безпеку мистецьких закладів. У 2023 році у школах та культурних установах було обладнано 23 укриття, з яких 11 у мистецьких школах. На 2024 рік також виділено фінансування на подальші ремонтні роботи та облаштування укриттів, зокрема у школі мистецтв номер 1 і музичних школах номер 2 та номер 14. Така активна підтримка мистецької освіти не лише забезпечує дітям можливості для творчого розвитку, але й дозволяє їм брати участь у міжнародних культурних подіях, що сприяє їхньому гармонійному вихованню та збагаченню творчого досвіду. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.